Натхненна провокація. Роздуми над Словом Божим на суботу тридцять третього звичайного тижня. Рік перший. Того часу підійшли до Ісуса деякі із садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Його, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, узявши дружину, також помер бездітним. І третій узяв, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні, котрому з них вона буде дружиною? Бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж. А ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для нього живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: Учителю, ти добре сказав. Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. Цікаво, чи усвідомлювали садукеї, що навіть така провокація, якщо Бог захоче, може бути натхненна Святим Духом і стати нагодою для чудового Господнього повчання. Чому я називаю цю провокацію натхненною? Дуже просто. Вона міститься у Святому Письмі, а в Слові Божому все є натхненним. Богонатхнений весь канон, але також і кожна його окрема частина, ба й кожне слово Біблії натхненне Святим Духом. О, якби садукеї знали, як допомогли мені їхні слова та їхня вигадана історія про вдову і сімох братів. Просто серце переповнюється вдячністю і більше нічого.
Що за прекрасна історія? Жінка, семеро чоловіків і ніякого потомства, жодного плоду їхніх відносин. Саме так виглядають мої стосунки з гріхом. Гадаю, що натяк на сім головних гріхів зрозумілий. І так семеро померли, не залишивши дітей по собі. Гріх не здатний дати мені життя, він приносить лише смерть. Зрештою, померла також і жінка. Після такої історії важко собі уявити продовження. Відповідаючи на питання садукеїв, Ісус представляє Царство Боже як дійсність, яка перевершує категорію наших земних відносин. Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. Важко сказати про цю реальність із точки зору земного досвіду. Треба відповісти щиро: не знаю. Однак одне можна сказати точно – сини Воскресіння живуть для Бога. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.